Всім привіт! 1 червня. Просили мене показати пекінку, яка вона вже. Так що дивіться, у нас сьогодні ринок. Зараз збираємось виїжджати. По пекінці. Ось пекінка. Ось такі качани. Ось. Класний, дивіться, тугий качан. Є і менші. Ось такі. І небагато огірка. Ще наріжемо білокачаної капусти. Ось така вона вже у нас. Ось дивіться. Така. Правда, тут все в огірках, в помидорах, але росте. Ось так. Всім дякую. Такий вам короткий огляд. Далі буде.